Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні я вирішила підтримати Наталю Золотарьову з її не тегом, як вона сама його назвала, парфумерна кухня. Нещодавно у Наталі вийшло це відео на каналі, воно мені дуже сподобалося, мені стало одразу цікаво перебрати свої флакончики для цього тегу. Суть його полягає у тому, щоби значить, подивитися на свої аромати, які їстівні ноти в них присутні. Це було дуже цікаво. Я постаралася обрати сюди їстівні ноти саме, що стосується фруктів, овочів, можливо, ягід. Я не копала так глибоко, знаєте, то можна сюди принести аромати там із ваніллю, з якимись горіхами, це вже буде дуже багато. Тому, в принципі, в мене тут фрукти і деякі овочі. І, так би мовити, на закуску аромат, який пахне гурманікою, тобто їстівний такий аромат, але в ньому немає ніяких фруктів. Одним словом, давайте розпочнімо. Я буду показувати ті флакончики, які я обрала для сьогоднішнього тегу. Сподіваюсь, вам це відео сподобається. Якщо це так, то підтримайте його вподобайкою. Будь ласка, напишіть ваш коментар. І обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Отже, перший аромат, який я обрала для цього тегу, це, звичайно, лимон. В мене лимон представлений в ароматі від L'Occitane, який називається Verveine Agrumes. Напевно, так. Це ось такий чудовий флакончик, який я купувала на блошиному базарі в Дюссельдорфі. Він мені дуже, дуже так сподобався. Я тестувала цей аромат в магазині. Мені дуже він сподобався, надзвичайно красивий. Мені так само подобається вербена від цього бренду, також дуже-дуже красивий аромат. Справді лимонний, такий прям, знаєте, я відчуваю тут лимон. Я тут так само відчуваю і вербену, якщо чесно, в цьому парфумі. Я не пам'ятаю або взагалі не знаю, заявлена тут вербена чи ні, я не перевіряла. Але от пахне мені такою лимонною вербеною, я дуже люблю цю ноту в парфумерії. І о, надзвичайно красивий, приємний, о, дійсно лимонний аромат. Мінус його величезний – це його нестійкість, але це, власне, одеколон, тому о, туалетна вода, я перепрошую, туалетна вода, але ну, він пахне точно як одеколон. Тому вимагати від нього якоїсь стійкості немає ніякого сенсу. А він мене тішить. Ось з настанням тепла я буду з задоволенням носити цей аромат, дуже його люблю. І якщо у вас є якийсь аромат від L'Occitane, будь ласка, напишіть про це в коментарях, які у вас є і що ви про них думаєте, про ці аромати від бренду L'Occitane. Їдемо далі. Далі, звичайно, у нас мандарини. Мандарини, мої улюблені, це ось такий аромат від Hermes, це вже дійсно колонь. Mandarine Ambrée називається. Колись я цей аромат дуже хвалила, і я його продовжую нахвалювати. Я його просто обожнюю влітку, коли спека. Він надзвичайно красивий. Він не тільки мандариновий, а й амбровий, власне, як і заявлено тут у назві. <clears throat> Він на старті трішки так одеколонить. Я, мені робили ніби комплімент на цей аромат, але сказали, що він пахне по-чоловічому. Ну, щось таке є, друзі, але я би так все рівно не сказала, того що аромат супер унісексовий. Він дуже гарно сидить на моєму чоловіку, він гарно сидить на мені, особливо в тепло. Взагалі, ось ці е, е, колоні від Hermes, вони просто шикарно розкриваються в теплу погоду. Мені хочеться, ну, мені хочеться купити ще декілька колонів від Hermes. Просто настільки якісно, добротно зроблені аромати, що я, ну, отримую дуже велике задоволення, одним словом, коли я користуюсь цими колоніями. Обожнюю ці мандаринки, вони не прості, вони такі з амброю, такі е, важкуваті, але дуже-дуже гарні. Далі в нас іде апельсин, і це у нас Arancia di Capri від Acqua di Parma. Ось такий флакончик, в мене, здається, сімдесят п'ять, так, сімдесят п'ять мілілітрів, просто дуже такий лаконічний, красивий флакончик. Мені дуже подобається колір. Я дуже хочу інжир від Acqua di Parma, сподіваюся, він з часом в мене з'явиться. Це аромат, звичайно, про, про аранчу, про апельсин, <clears throat> власне, те, що і заявлено в назві. <clears throat> Апельсин солодкий, дзвінкий, дуже життєрадісний, дуже яскравий, красивий. Тут знову проблема зі стійкістю. Аромат, ну, напевно, дві години, можливо, три від сили буде сидіти на шкірі, він дуже такий нестійкий, але, ви знаєте, я <clears throat> не завжди хочеться, я не думаю, тільки мені, не завжди хочеться якоїсь стійкості. Часто хочеться навпаки, щоб аромат був нестійкий, для того, щоб не боліла голова, особливо влітку хочеться обновитись, освіжитись. Цей аромат ідеально для цього підходить, дуже красивий, солодкий апельсин. А далі покажу аромат з кавунчиком. <laughs> Це Mugler, Thierry Mugler, Angel eau de Star. Дуже класна версія Ангела. От я достатньо зносила цього аромату, я купила його майже повний. Так само я купувала цей парфум на блошиному базарі в Дюссельдорфі. Була супер здивована, коли його побачила. Я його купила дуже задешево, мені здається, за десять євро, я вже точно не пам'ятаю. До двадцяти це точно. Мені здається, десять я за нього заплатила, я його просто схопила і не могла натішитись, цей аромат знятий. Його, якщо десь і знайдеш, то просто за дуже таку величезну суму. Це, безперечно, впізнавані ангелівські пачулі, які ми так всі любимо і цінуємо цей аромат саме за пачулі. Оці солодкі, такі терпкуваті. Але тут присутній кавунчик, він тут дуже такий впізнаваний, він тут такий зеленкуватий трошки, але він тут дійсно є і е, звучить, напевно, протягом всього звучання аромату я відчуваю цей красивий кавунчик. Наступний аромат з яблучком – це так само Ангел, тільки це уже туалетна вода дев'ятнадцятого року, яка у багатьох є. З самого початку, коли тільки познайомилась з цим ароматом, я його не оцінила, мені це яблучко заважало. Але потім я пам'ятаю період, коли Галина з Америки, моя підписниця, познайомила мене з величезною кількістю різноманітних фланкерів Ангела, і саме тоді я для себе відкрила цей аромат, відкрила усі всі фланкери. Я би хотіла мати всі фланкери Ангела, я просто обожнюю цей аромат. І я дуже тішуся, що е, я все ж таки змогла ось цю красу цього яблучка тут для себе розкрити. Я його дуже люблю, ношу його дуже часто. Ви можете бачити, що вже пів флакона я зносила. І кожен раз, коли вже половиниться флакон аромата, якого я дуже люблю, я починаю <laughs> переживати, починаю думати, що може то не носити, а може вже передивлятися за дублем, не знаю. Яблучко тут відчутне, воно зелене. Я не знаю, яке яблучко заявлено в піраміді, там червоне чи зелене. Я відчуваю саме таке зелене, по типу Симиренка, таке яскраве, соковите яблучко, знову ж таки, з цими солодко-терпкуватими пачулями. Гарний аромат. Так, ну якщо ми поговорили про яблучко, то варто зазначити так само і грушку. Це в мене сади на даху, напевно, так? Від Hermes, знову ж таки. Цей аромат для мене дуже неоднозначний, я його навіть хотіла продати.
Але потім схаменулася, як то кажуть, тому що... Чому я схаменулася, друзі? Тому що мене якось так перекрутило, розкрутило, повернуло на сто вісімдесят градусів, того, що я, а, мені зараз дуже хочеться зеленого, всякого такого зеленого, такого природнього, е, якихось трав, там, тих самих фруктів, але щоб вони були такі суперприродні. Тут дуже-дуже яскрава груша. Це дуже дивно мені здалося. Я не розуміла, як я буду цей аромат носити. Я його купила так само в Німеччині, і тоді було холодно, і я не розуміла, чи я взагалі його буду носити. Він мені, одним словом, не зайшов. Але зараз я періодично підходжу до цього аромату, і я розумію, що чим тепліше стає на дворі, тим красивіше звучить цей аромат для мене. Я думаю, що літом це буде просто бомба. Тому не продала, дуже рада, буду носити влітку, чудова грушка. А, по, потроху перейдемо до ягід, ну не стільки до ягід. Тут, ну, одним словом, ягода в мене тут, напевно, одна буде. Це L'Ombre dans l'Eau від Diptyque. Звичайно, це аромат на тему чорної смородини. Просто, дівчата і хлопці, ви собі навіть не уявляєте, яка я щаслива, що мені вдалося купити цей аромат. Я вже про це гуділа, розповідала. Це настільки справжня, вона просто справжня чорна смородина, вона така соковита і така шершава. Чесно вам скажу, я не знаю, чи заявлена в піраміді саме ягода чорної смородини. Листочок точно є, він дійсно пахне листочками, але мені це в цілому про їстівну смородину і про таку городню, я вже казала. Я просто от сиджу, записую відео, і перед моїми очима мій садок і город, і я знаю, що там є багато кущів смородини, і він саме так пахне. І завжди на початку городу в мене тут теплиця є, а, і на початку, якщо дуже багато помідор от ми посадимо в теплиці, то ми їх трішечки пересаджуємо на город. І для того, щоб пройти мені туди далі до смородинових кущів, мені треба пройти через ось ці помідорні, помідорну розсаду. І, ну, реально, це просто помідорне бадилля і шероховата смородина. Обожнюю цей аромат, він дуже красивий. Ну, одним словом, тішуся, що він у мене є. Далі, звичайно, хотілося б показати вишні. В мене е, Є, хватає, так би мовити, вишневих ароматів. Можливо, зробити підбірку вишневих ароматів. Якщо вам буде таке цікаво, напишіть про це в коментарях, я зроблю таку добірку. А тут я покажу такий е, невідомий, напевно, бренд і аромат. Е, це щось німецьке. Я так думаю, я думаю, це німецький бренд. Тим паче мені писали, що цей аромат бачили в магазинах, е, німецьких магазинах, ну не тільки, напевно, вони представлені і в Польщі, можливо, в інших країнах. ді ем або Росман, аромат, який називається Moonflower, і бренд Juniper Lane, напевно, так. Звучить зовсім не по-німецьки, якщо чесно, якось більше на французький лад. Не знаю, можливо, ви знайомі з цим брендом або навіть з цим ароматом. Мені про це писав, хтось мені писав, коли я вперше розповідала про цей парфум, я його купила в Німеччині. Купила його взагалі, здається, за два євро чи за три, я не пам'ятаю, ну дуже дешево. Це вишневий такий мигдалевий якийсь мус, морозиво для мене. Це вишнево-мигдалеве морозиво. Дуже красиве, дуже таке щільне, пудрове. Прикольний аромат, ви знаєте, він дуже гарно звучить, він дуже стійкий, насичений, він дуже шлейфовий, він дуже красивий. І мені дивно, що про нього не знають, він супербюджетний, наскільки я знаю. Мені здається, навіть писали, що в тому ж ді ем чи Росмані цей аромат коштує щось в районі п'ятнадцяти євро, ну, можливо, до двадцяти. Друзі, зверніть свою увагу, якщо у вашій країні представлені, ну, тобто є оці магазини, і, можливо, є ось такі аромати, такий бренд. Тут написано, що це сто відсотків натуральний оріджін, якийсь оріджін. <laughs> От, можливо, це натуральна парфумерія, я не впевнена. Одним словом, якщо десь побачите, обов'язково послухайте. Дуже класний аромат. Поговорили про вишні, далі у нас сливи. Слив у мене не так багато. Є в мене чорносливина, Dark Rebel, є в мене, відчувається сливка в Тобако від Franck Boclet. Але я обрала сюди вам показати таку незвичну сливу, свіжу скоріше, це у нас Архіви шістдесят дев'ять від ELDO. Ну, звичайно, насамперед, це аромат про ладан, про... Для мене тут присутній ладан і латекс. А я ненавиджу латекс, особливо в виконанні ELDO, якщо ви знайомі з оцими е, якимось там секретним відділенням, чи як воно називається. Ну, одним словом, просто жахливий аромат, який реально <laughs> пахне отим латексом, я не знаю, якимись збитими яйцями в желізній мисці. Тут є щось таке м- Подібне, тобто присутній от особисто для мого носа, присутній ось цей от латекс, але цей аромат мені подобається. А, ну, як би сказати, він мені подобався, коли я його хотіла купити. Отак от я скажу. Коли я його купила, він е, почав здаватись мені дивним. Він справді дивний. Його не будеш часто носити. Це аромат такий, мені здається, більш туди до осені, можливо, буде чекати свій час. Я його вже давно не носила, відколи почалась війна, і потім, коли я повернулася в Україну, нема такої якоїсь підходящої погоди для нього. Ну, одним словом, але я буду його носити. Тут відчувається слива, але її важко тут розпізнати, і вона м- свіжа, тобто це не якесь варення, чи там чорнослив, чи щось копчене, це свіжа така слива. А далі трішечки екзотичних фруктів, звичайно, ще один ангел, це у мене манго, це лімітка, ви всі чудово знаєте цю лімітку дев'ятнадцятого року, якщо я не помиляюсь. В мене цілих два цих парфума, обидва мені подарували мої підписниці. Я обожнюю цей аромат. Для мене це якийсь просто символ навіть того, що я вже казала, що перший ангел, ця лімітка в мене з'явилася, коли я переживала дуже важкі обставини в своєму житті, в особистому житті. Ну, тоді просто я була розбита і розчавлена, і цей аромат якось мене так потішив тоді. Я пам'ятаю, що мені вислала Наталя з Італії цю посилку, я відкрила, я була просто шокована, і це настільки підняло мені настрій, я просто, ну, поливалася тим ароматом. І, друзі, далі, коли почалась війна, і а, я відправила чоловіка на фронт, а сама поїхала в Німеччину, в якусь невідомість. І, ну, це сказати, я думаю, що це кожен українець пережив, особливо ось, напевно, таких півроку перших після початку війни, особливо, ну, там перші оці дні, перші неділі, місяць, це було, це було щось просто, ну, мені здавалося, що психіка не витримає, не витримати, людина не може такого витримати. Ну, одним словом, і тоді Юля, моя підписниця, подарувала мені ось цей ангел уже в Німеччині. Я була просто шокована. Друзі, сказати, що я, я тоді зрозуміла, що в такі от важкі періоди приходив цей аромат для мене, до мене, це якийсь такий парфумерний символ свого роду. Манго, звичайно, манго, шикарне, соковите, яскраве. Цей аромат можна носити будь-коли. Я його ношу, коли мені важко, і я хочу просто цієї радості відчути. Але, ну, найкраще, звичайно, він звучить і розкривається влітку. Обожнюю це манго.
Один з моїх самих улюблених парфумів на тему інжиру. Це, я не можу, я знімлю цю кришку, тому що тут, бачите, застряг оцей кружалик, я не можу його звідти дістати, і це просто якась катастрофа, біда. Red Fig від Monotheme. Monotheme – це італійський бренд, наскільки я розумію, досить бюджетної парфумерії. В Україні я моніторила, звичайно, в нас цей бренд. Red Fig я не знаходжу, я не бачу цього аромату, це дуже сумно, тому що якщо ви любите інжир, якщо ви побачите ось цей <laughs> бюджетний бренд Monotheme і аромат Red Fig, просто беріть, хапайте, тікайте, взагалі навіть не дивіться, того що ну, ну це нереальний, просто нереальний запах інжиру. Тому що тут саме плід інжиру. Часто в ароматах ми зустрічаємо листочок інжиру, і він також приємний. І я дуже хочу Philosykos від Diptyque. Я його погано пам'ятаю. Я знаю, що я його тестувала, він мені сподобався, але я його дуже погано пам'ятаю. Мені, напевно, треба купити пробник ще раз, поносити. Там лист інжиру. І коли я моніторю, а я постійно це роблю, шукаю якісь аромати з інжиром, тому що мені хочеться ще і ще. Зараз для мене ця нота просто одна з найцікавіших і найулюбленіших. То, як правило, в пірамідах заявлені саме листочки інжиру. Тут просто така краса, солодкий цей плід, з якого аж тече, знаєте, така молочність присутня, дуже соковита, така солодкість плоду. Красивий аромат, я його обожнюю. Друзі, третій колонь від Hermes <laughs> на тему ревіня. Я не знаю, українською так само буде ревінь чи ревень, не знаю. Можливо, він якось по-інакшому називається. Аромат, який називається Eau de Rhubarbe Ecarlate чи Екарлате, не знаю. Як я його хотіла, я його просто конала за цим ароматом, і доля мені посміхнулася, тому що це, це не те. Ні, це тестер. Це тестер, я його купила на блошиному базарі так само. І я його купила дуже бюджетно, мені здається, двадцять євро, чи що, не пам'ятаю вже, не пам'ятаю. Я його купила влітку, здається, ну, я не пам'ятаю, влітку чи не влітку, але в теплу пору року я його поносила, це просто шик і краса. Він настільки, він такий простий, але він такий приємний, він такий природній, гарний. Хочеться постійно його в, в, от нюхати, вдихати, незважаючи на те, що він простий, ніби як нічого такого в ньому немає, але він настільки а, якісний, як я вже казала, він дуже якісний.
Ось ці, ось ці красунчики, ну вони просто, це трішки інша лінійка, ну вони просто настільки якісно зроблені всі. От, взимку його спробувала, він мені взагалі не зайшов, аж якась, аж ось так. Але я знаю, що влітку він просто, ну, просто шикарний ось цей ревінь. Далі овоч, то який гарбуз, друзі, це Etat Libre d'Orange Like This, Тільда, як там її фамілія, не пам'ятаю. Аромат на тему гарбузового пирога, просто е, потрясний аромат на осінь. Ой, який же він класний, тут варений імбир. Я не дуже люблю імбир в ароматах, він мені гірчить, якось так от він мені, не знаю, не завжди заходить. А тут він такий проварений, знаєте, прям варений імбир. Якісь такі спеції для пирога. Я е, іноді печу, іноді я один раз пекла гарбузовий пиріг, насправді. Тоді мій чоловік був дуже такому довготривалому відрядженні, це було дуже-дуже багато років назад. І він приїжджав додому у відпустку восени, і я вирішила спекти гарбузовий пиріг, він його просто змолотив, він йому так сподобався. Ну я пам'ятаю, що там був просто якби пиріг, таке тісто пісочне, зверху був гарбуз, це пюре гарбузове, і з згущеним молоком. Ну, одним словом, чоловік просто щось таке от подібне. Дуже красиво. Гарбузи шикарні. Ну і останній аромат, про який я казала, що я залишила його на закуску. Це Jeux de Peau від Serge Lutens. Знову Німеччина мені посміхнулася, коли я там була. Знаєте, я йшла по цьому блошиному базарі, ну коли я там жила, ви дивились мене, якщо, то ви знаєте, я постійно там полювала на щось, і там було декілька, а, ну, ніби палаток, чи як це правильно сказати, там, де продавали а, жінки аромати з магазинів, тобто в них були там нові запаковані аромати, але переважно там були вже розпаковані і деякі тестери. Тобто, ну, ставало зрозуміло, що це з магазину люди продають. В них не дуже сильно відрізнялись ціни, скажімо так, від магазинних. Там переважно аромати від п'ятдесяти євро і вище. Ну, неважливо. І ось я йду і бачу, лежить ось цей аромат так от з краю, знаєте. І я підходжу і не можу повірити своїм очам, що Jeux de Peau, який вже давно знятий, і багато парфманіяків хотіли би його мати. Я була в їх числі, тому що я була знайома з Jeux de Peau чи не знайома? Я не пам'ятаю. Мені здається, що я була знайома. Я не пам'ятаю, друзі.
Ну, одним словом, я його побачила. Здається, сорок євро. Я навіть не повірила, коли вона сказала. Я думала, вона зараз скаже сто двадцять. А вона каже сорок. Я одразу достаю тих сорок євро і побігла додому. Щаслива, що я його схопила, друзі. Ну, це, звичайно, аромат дивний. Та, це молоко і це такий засмажений батон. Навіть не батон, а ця горбушка з батона з молоком. Це просто, ну це щось нереальне. Я не знаю, як так можна робити аромати. Такі от вони правдоподобні, настільки вони теплі і затишні, вони якісь такі домашні, просто, ну, це якесь дитинство, я не знаю. Я хоч, я молоко взагалі ненавиджу, я не п'ю молоко взагалі. Але <laughs> мені, мені чомусь ввижається ця кружка молока такого шпарного, знаєте, цей батон, якесь таке дитинство, я замурзана, їм якийсь там цей хліб з варенням. Ну, це просто такі аромати, вони дорогого стоять, це, це щось аж прям в серце попадає. Шикарно. Друзі, ось і все. Я сто відсотків впевнена, що я забула сюди щось принести. Але вже як є, вже як є, тут і так дуже багато ароматів, величезна добірка. Дякую Наталі за цей чудовий тег. Я отримала величезне задоволення, коли його от зараз записувала, коли обирала аромати. Просто крутий тег. Доєднуйтесь, дівчата-блогери. Дякую всім за увагу. Бережіть себе і слава Україні! Всім па-па!